Прошу.
Ви зробили дуже цікавий, як на мене, вчинок. Я не скажу, що він є мудрий, але цікавий. Вступити в партію регіонів після голосування за мовний законопроект. Вас заставили це зробити, чи ви дійсно розділяєте позицію партії регіонів щодо мовного законопроекту? От я, скажімо, не згоден був з позицією Ющенка і тому вийшов з нашої України.
Зрозуміло. Ну, переставте мікрофон, бо просить, щоб було чути так.
Так, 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 забув.
Ну, включайте. Ага. Ну, я скажу так, що перш за все, що хорошо вступати в партію тоді, коли все на підйомі і коли все хорошо. Але треба зробити і обдуманий і вчинок. І це зроблено свідомо. Чому? Тому що десь тільки себе е, сконцентрувати на законі про мову, це ще не значить, що партія регіонів тільки мовний закон і все. І вже всі вороги, і вже в Україні більше нічого нема. Да, можливо, є якісь прорахунки в прийнятті цього закону, але це приймала не партія регіонів, це приймала депутатський корпус. До речі, і, і голоси опозиціонерів, які голосували за цей закон, є в тому числі, які проголосували, і також які кричали, що вони от виключно патріоти. Тому сьогодні позиція партії регіонів – це економіка, це покращення життя людей. І ми це сьогодні бачимо, тільки той, хто лінивий не хоче подивитися, то цього не бачить. І тому треба дати оцінку. Ми просто не маємо завжди щось, нічого не пам'ятаємо, яку країну прийняв Кучма, коли був президентом, і е, коли не було мило порошку і купону рублі, і яка була країна, і ми кричали, хоч би зупинилось падіння економіки. А коли все стало трошки краще і почали жити краще, то це вже все, вже все погано, бо от прийшли інші, треба вже прийти, і, і ми все перевернемо, все зробимо. Тільки, на жаль, нічого не зробили. І є позиції, я думаю, що е, життя і час, він дасть оцінку кожному.